Я вважав, що десятина це щось із старого заповіту. Якщо це із минулого, то немає сенсу це практикувати на сьогоднішній день. Я жив дуже обмеженим життям, фінансово кажучи. Я молився, просив Божого благословіння, але нічого не відбувалося. В кінці кінців я вирішив шанувати Бога, як це робив Авраам з чого я почав? Я почав з найголовнішого. Я почав повертати мої перші плоди. Я мав Бог декілька тисяч. Я вважав, що його погашення це щось неможливе для мене. І що я ніколи цього не зможу зробити. Коли я почав вшановувати Бога, він також почав вшановувати мене. Одного разу Бог мене благословив. Я отримав суму і думав, що тільки це буде моїм благословенням. І навіть не очікував отримати це. І я зміг погасити свої борги на картках. І я вважав, що це вже межа Божих благословінь. Але Бог дав мені набагато більше. Я зміг погасити цей борг, побудувати свій магазин. Якраз Бог дав мені цю ідею побудувати магазин комерційне приміщення. Бог Деоса вшановує мене кожного дня. Кожного дня Господь має якийсь подарунок для мене. Сьогодні я маю благословенний шлюб. Більше всього цього, це звичайно Його присутність в мені. Матеріальні благословіння проходять, і тільки його присутність вона постійна в нас. Все, що я маю, це Бог мені дав. І цим всім я вшановую Його.